Літо, сонце, море, пляж, здавалось би, сиди собі да відпочивай. Але ні, моя нервова система бажає в світі відеоігор, які вже доступні для проходження. Тож дивіться, не наваліть в штанішки, і ми погнали!
Oh, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go.
Якщо ви шукали справжній психологічний хоррор, то ми з нього і почнемо. Медісон – гра від першої особи, яка вбирає в себе все найкраще з класики жанру і додає трішки своєї унікальності. Тож ви прокидаєтесь в кімнаті, котра повністю полита чимось червоним. Ну ми ж з вами розуміємо, чим саме, тож казати не буду. А головне, ви не можете згадати, як тут опинились. І це начебто стандарт жанру. Ще й камера у вас в руках дає нотку ностальгії. Але сама унікальність заключається в тому, що ви будете фотографувати певні місця, і на знімках будуть з'являтися приховані об'єкти або посилання, які допоможуть вам просуватися далі. Головна фішка гри – це її атмосфера, яка нагнітається повільно, але впевнено. Сам жах тут не в стандартних скрімерах, а в постійному відчутті, що за вами хтось спостерігає. Саунд-дизайн, де кожен скрип підлоги чи шепіт за дверима змушує серце битися частіше, а також моторошні ляльки, що з'являються з нізвідки, роблять цю гру справжнім шедевром саме психологічного хорору. Гра, котру я одного разу вирішив пройти на стрімі, і знаєте, я не вивіз, каюсь. Для мене то занадто, але можливо вам сподобається. Амнезія The Bunker. Це хорор виживання, що закидує вас в занедбаний бункер Першої світової війни. Звичайно, у вас немає зброї, лише старенький револьвер з кількома набоями. Або щоб застрілитись, або щоб застрілитись, іншої логіки ви не побачите. Ваш головний ворог – невідома істота, яка полює на вас у темряві. Тут немає скриптів, а монстр реагує на кожен ваш крок, кожен шум. Вам треба буде використовувати лампу, щоб освітити собі шлях, але нюанс в тому, що пальне в ній закінчується, і потім буде дійсно моторошно, якщо не дійти до так званого хаба. Паливо – ось що ви будете шукати постійно, як мінімум для генератора, щоб запустити світло. Гра вражає тим, що тут дійсно класно переплелись елементи хорору і виживання. До речі, увагу монстра можна відвернути, просто кинувши пляшку або просто пробігти повз нього. Він такий трішечки тупенький, але дуже злий. І що найголовніше в цій грі, кожне рішення має наслідки. Ви розумієте, про що я кажу, варто тільки потрапити у цей всесвіт. Тепер вас чекає свіжий погляд на популярну франшизу. Я кажу про The Five Nights at Freddy 2. На цей раз події будуть відбуватися на занедбаній фабриці іграшок, що вже, зважаючи на лор гри, саме по собі моторошно, бо самі аніматроники стали ще більш непередбачуваними. Ця гра змінила правила всесвіту. Тепер ви не сидите в офісі на одному місці. Вам доведеться переміщатись по локації, перевіряти датчики, вмикати освітлення і відганяти чудовиськ особисто. Штучний інтелект ворогів прописаний ідеально і повністю перероблений. Вони тепер співпрацюють між собою, можуть імітувати людські голоси і володіють ще більш лякаючими скрімерами.
Також додались нові механіки, як от приховані кімнати з міні-іграми, де вам потрібно дуже швидко реагувати, щоб не допустити прориву монстрів. Дійсно, тут для вас настане тест на витримку та швидкість реакції, що стало доволі свіжим подихом у всій франшизі. Ремейк, котрий заслужив на похвалу. Я кажу саме про Dead Space Remake. Ви граєте за інженера Ісаака Кларка, який пробуває на корабль Ісімура, щоб відремонтувати його, але знаходить замість цього жахливих мутованих істот – некроморфів. Розробники докорінно переробили візуальну частину, звуки та геймплей. Ви будете буквально відчувати кожен удар по металу, кожен скрип і кожен крок ворогів, а також зможете розчленувати їх. Гра змушує вас відчувати повну безпорядність, а постійна нестача боєприпасів тільки підсилює цей ефект. Мало того, це класика жанру космічних хорорів. Тож якщо ви не грали в цей шедевр або вважали нудним і старим, саме зараз час для того, щоб пройти цю легенду. Blackwood Crossing – це містичний хорор, який занурює вас у похмуру атмосферу маленького містечка. Ви детектив, який розслідує зникнення дітей, але дуже швидко розумієте, що жителі тут щось приховують. Гра повільно, але впевнено нагнітає атмосферу, змушуючи вас відчувати, що ви на порозі чогось незбагненного і жахливого. Ви знайдете таємні символи, моторошні записи і зрозумієте, що місцеві жителі беруть участь у якомусь жахливому ритуалі. Атмосфера гри, її саундтрек і візуальна складова створюють почуття параної і відчуття, що за вами постійно спостерігають зі сторони. Справжній еталон психологічного горору Alan Wake 2. Гра занурює вас у заплутаний лабіринт свідомості, де ви постійно перемикаєтесь між двома реальностями, а грань між правдою і вигадкою повністю стирається. Це не гра, а справжній інтерактивний фільм жахів, де кожен скрип підлоги, кожен раптовий звук, кожна галюцинація має своє значення. Жах тут не зовнішній, а внутрішній, він проникає в саму душу і змушує сумніватись у власному сприйнятті реальності. Тут потрібно боротись не тільки з монстрами, але й з власним розумом. А це не зовсім то й легко. А що ж по кооперативу? Та, будь ласка, Outlast Trials – гра, що переносить вас у пекло жорстоких експериментів, де ви лише беззахисна жертва. У вас немає зброї, і єдиний шанс вижити – це ховатись від понівечених і збожеволівших монстрів. Кожна місія – це випробування на витривалість, що змушує вас відчувати постійний тиск і страх. Атмосфера гри – це суміш відчаю, болю та адреналіну, а кожен наступний крок може стати вашим останнім. Якщо ви любите розділяти страх з друзями, то Фасмофобія – це ідеальний вибір. Цей кооперативний хорор перетворює вас на справжніх мисливців за привидами, що разом вирушають у повну темряву занедбаних місць. Жах тут народжується з тиші та невідомості. Ви не знаєте, який саме привид вас чекає, і кожен звук, кожен спалах світла змушує серце шалено калатати. Спілкування з привидом через спиритичну дошку, розряджені батарейки в ліхтарику та раптові напади, коли привид починає полювання, перетворюють цю гру на чисте, концентроване джерело адреналіну.
Little Nightmares 2 – це справжня атмосферна поема жаху, це класика, де ви зануритесь у світ дитячих кошмарів, що ожили. Це не просто гра, а відчуття постійної беззахисності. Будучи маленьким хлопчиком, ви змушені тікати і ховатись від величезних, потворних істот. Тут лякає не скример, а гнітюча атмосфера, повільний шепіт, важкі кроки ворога, що наближається, та усвідомлення того, що ви ніщо у цьому жорстокому світі. Ну і останнім в цьому шикарному списку свіжих хорорів ігор стане Static Dread The Lighthouse. І знову в кінці вас зустріне психологічний хорор. Ну от люблю я такі, вони непередбачені та дійсно цікаві по емоціям, котрі викликають. Тож ця гра про повільне божевілля. Що це означає? Ви глядач маяка, що починає чути дивні звуки з океану. Гра вміло маніпулює вашою свідомістю, змушуючи бачити галюцинації, чути примарні голоси і сумніватись, чи ви дійсно одні. Це не гра про боротьбу з монстрами, а про боротьбу з власним розумом. У грі є кілька кінцівок, які залежать від ваших рішень, і кожна з них є справжнім випробуванням для нервової системи. Цей хорор ідеально підходить для тих, хто любить повільне, але впевнене занурення в свою власну параною. Ну що, мої любі, як вам добірка? Впевнений, що хтось з вас точно взяв собі гру в колекцію. Напишіть у коментарях, яка гра, на вашу думку, з усіх сьогоднішніх точно цікава і варта уваги. А також приймаю пропозиції по наступним добіркам, також у коментарях. Обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки та чекайте на нові відео, вони вже будуть дуже скоро. І я готую для вас щось дуже цікаве і свіже. Тож скоро почуємось, і все буде Україна!